Доброго дня всім, з вами Car Service Garage. Сьогодні у нас малярні роботи, а саме бампер Mitsubishi Lancer десять. Він повністю новий, куплений хазяїном, тому що його старий повністю вже ремонту не підлягає там і нема в цьому ніякого сенсу. Тому перше, що ми робимо, ви вже бачите, є невелика рисочка. Зараз ми його витерли, він обсохне, ми подивимося, де ми що, які місця от трішки не дотерли. Зробимо його максимально матовий весь. Люблю все робити з водою, тому працюю восьмисотою наждачкою під воду. Все це ми повністю тут перетираємо, надаємо йому таких матовості і невеличкої. У нас була невеличка рисочка, щоб за все це трималося. Наступний етап роботи буде, після цього як перетеремо, у нас тут ось дивіться, є механічне пошкодження, яке буде на базі повністю видно. Тому ми тут використаємо, протягнемо легенько шпаклівкою для пластику, щоб зібрати всі такі нюанси. Здається, він у нас царапнути тільки в цьому місці, більш ніде нічого нема. Бампер повністю рівненький та новий. Після чого буду працювати з новим бампером, не буду його заливати в ґрунта. Він чорний, машина також там чорна, хочу зробити, клієнт теж попросив. Е, каже, друг, якщо я десь царапну, щоб не було цих білих полосок. Я йому так робив вже передній бампер на цю машину, так само зроблю і цей. Ми повністю наб'ємо, наженемо цю вісімсоту рисочку, після чого я його два рази пройдусь праймером для пластику. Він і підвищить нашу адгезію, і на нього вже потім одразу буду ложити базу. Зроблю так, з переднім бампером я вже так робив, мені дуже сподобалось, робота виходить досить швидка і досить гарно все виходить. Але запам'ятайте, що ви дуже уважно повинні прослідкувати отаких всяких молній, десь яких зачесів у вас повністю не має бути взагалі. Праймером крию в два шари. Перший це легенький, щоб він не потік, бо це як водичка, тільки напиляємо. Другий вже можна чуть трішки жирніший, щоб перекрило повністю. Він має повністю бути закатаний в праймері. Після чого змінюю пульвер, вона підсихає досить швидко, п'ятнадцять хвилин даю витримки, і після чого працюю наверх повністю базою. Закладаємо все базою в два-три шари, в залежності від того, що мені вже скаже підбір. Підбірщик, скільки скаже шарів, воно повністю все це буде закривати.
От, після чого все це е, передуваємо ми, звісно, все під лак. Теж ложу десь в півтора слою. Перший такий легенький, наношу таку крапочку, сіточку, щоб вона була, вона підматовується і не підматовується, така, ну, деталь стає більш матовою, тому що накрито все в глянець. Це для того, щоб ваш наступний шар, який ми будемо лити із стовідсотковим покриванням, щоб він було йому за що вцепитися і він не тік у вас. Після чого деталь залишається сохнути. Якщо у вас, як я кажу, в гаражі в мене буває де-небудь якась смітинка прилітає, після того, як машинка буде бампер встановлена на машинку, я дивлюсь, десь що мені треба, підбираю, підтираю локально тисячною наждачкою, потім перебиваюся півтори, дві, дві з половиною, інколи навіть до трьох доходжу, дивлюсь, в залежності від того, як мені подобається результат, підполіровую і віддаю повністю клієнту. От з цим бампером я буду намагатись вам повністю поетапно все показувати, як виконується дана робота, дана операція. От у нашому випадку це повністю новий бампер, хоч він якби і китайський, але він новий, рівненький і зробити мінімальні затрати. Ну що ж, любі друзі, у нас продовження роботи над прекрасним бампером Mitsubishi Lancer десять. Зараз він у мене повністю, бачите, перематований, він новий. Клієнт захотів так, щоб коли царапини були, то нічого не з'являлося подряпин. У нас є зараз така можливість зробити це доволі легко та спокійно. Що ми будемо з вами робити? Перше, що ми будемо робити, це так виходить у нас, що він у вас буде обезпилений. Перед покриттям пройдемося серветкою антистатичною, ще називають липкою. От, я його буду, дивіться, який алгоритм. Зараз він у мене був перематований з водичкою, я там, здається, трішки вам показував. Перше, що було у мене, це от в такому для скла. Я його вже підставляю, показую, це в мене водно-спиртова обезжирка була. Далі я протерся ось антисиліконом сімсот сімдесят боді. Після чого ми зараз будемо наносити праймер по пластику. Такий у мене апіпішний. Далі у нас йтиме база. Після бази накидаємо лак. З приводу нанесення саме нашого праймера, він наноситься, як ви бачите, ось у нас є, він як вода у нас майже протікає. чотирьохметрову міліметрову дюзу у нас має протікати дванадцять-п'ятнадцять секунд, повна чашка. Наноситься дюзою один і два, один і три, один і шість, два і п'ять бара. Перший шар робите легенький, мокренький, щоб може навіть не все вкривало. Потім інший більш густенько, щоб було таке, як, знаєте, як попшикали от справді тим, що для вікон. Все воно робиться таким Е, спочатку мокреньке, потім, потім воно матовіє. І буду наносити от з пульвера у мене ось такий от. Для цього він підійде. Е, дюза один і два. І після чого потім уже будемо наносити лак. Не лак, а базу і лак, все через дюзу робоча у мене один і три. Отже, зараз поки що готуюсь. Перше, що роблю, я ж кажу, зараз буду протиратися салфеткою. Теж у мене салфетка антистатична АППшної фірми. Користуюсь, подобається. Чим ви користуєтесь, то вже ваше, ваша думка. Далі у нас проходить етап нанесення. Після кожного етапу буду включатися, вам показувати, і як ми будемо наносити базу та лак. Також ще ось є такий у нас хлопець, він у нас чисто на лак. Перший шар лаку був нанесений, ми його перебили п'ятисотою наждачкою на машинці, обезжирили. Зараз він просто накриється у мене. Поки що не відкриватиметься до лаку. Потім я його розкрию, ще раз об... протрусь, обезжирю гарненько, і під лак буде ложитися це, ці два елементи повністю. Пішло легеньке матовіння, літає трішки опил від цієї штуки. Отак от легенько я накрив, десь підматовіло, десь трошки більше, десь трішки менше. Зараз почекаю хвилинок десять і більш жирніше вже, щоб було так от мокренько, нанесу саме другий шар. Після чого вже буду переходити до нанесення саме базової краски. Такий у нас результат. Сильно багато його не треба, щоб він у вас ніде ніяким, ні в якому разі не потік. Тому що якщо потече, це буде досить і досить погано. Тим більше, що колір машини у нас чорний, а на чорному ви самі знаєте. Видно все настільки гарно і добре, що не вспієте оком моргнути, як у вас з'являться якісь недоліки, які будуть надто-надто сильно їх буде видно. І нічого ви з цим не зробите. Ось і нанесли ми другий шар, більш мокрий, але як бачите, він вже дуже гарно, тут ще менше трішки, більш гарно просихає, в гаражі добре натопив. Такий він виходить поки що у нас, наче глянець, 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 але потім воно все стає зовсім-зовсім матове. Нічого в цьому страшного немає. Все воно так і має бути. Так от ми його нанесли в два шари. Другий був у мене досить такий жирненький, як то кажуть. Більш він покрив все досить гарно. Прям, можна сказати, влив його. І ось такий результат маємо. Зараз, доки підмию цей пульвер, який, яким саме наносив його, перепідключуся на інший з робочою дюзою один і три і буду вже повністю так сказати, наносити перший шар бази. Теж буде такий тоненький, легенький, щоб ледь-ледь накрив. Подивитись, як воно накладається, але, як сказав мені мій чоловік, який підбирає, сказав, що дуже гарно криє. Два повних мокрих, третім запиляєш, і все виходить дуже-дуже красиво. Ну от ми з вами заодне все це перевіримо, подивимося і зацінимо наш з вами результат.
Отже, дали ми перший такий невеличкий шар. Зараз трішки чекаємо, після чого будемо давати інший шар. Не забувайте прокрашувати торці, тому що це є дуже важлива деталь саме якраз в роботі. Інакше гарного результату у вас не буде. Десь якийсь недокрас, краще не поспішати і поступово все це, так сказати, наносити. Зараз у нас проміжна сушка, після чого будемо вже наносити саме другий шар.
Отже, ми внесли, як ви бачите, такий хаотичний легеньку сіточку перший шар лаку. Це вже тут два шари бази. Повних мокрих, третім ми так легенько запилили. Перекрилось все красиво. Зараз ви бачите, яка вона така маленька шагренька у нас. Ми зараз витримуємо десять-п'ятнадцять хвилин. В гаражі трішки холодніше стало, але цей шар для чого потрібен, щоб наступний шар, який ми будемо вливати уже стовідсоткове наповнення лаку, щоб він нікуди у нас не дівся і не потік, так сказати, не боячись робити. Ніколи не ллю стовідсоткове вкривання, два шари, тому що переляти на другому шарі завжди буде у вас якісь десь підтікання. Потім це буде досить, досить складно виправити. Отака от, як ви бачите, на світ, ось, ось така от сіточка у нас маленька. Інший вже шар через п'ятнадцять хвилин я ввілю повністю мокрий, хороший, і після чого вже на цьому лакування даного бамперу буде повністю завершено. От ми і завершили. Ми влили повний другий шар. Видно, як воно, він гарно натягнувся. Шагренька у нас досить-досить невеличка. Я, бачите, навіть на камеру видно, де в мене сміттячко попадало, але цього сміттячка я не боюся. Саме головне, що у вас якесь сміттячко було, Це тільки зверху десь на лак прилетіло. З лаку ви це все підберете, підшліфуєте потім і полірнете. Я так і буду робити, тому що, як бачите, мінуси фарбування у мене в гаражі деякі є. Їх на камеру навіть видно, ці смітинки, але потім кінцевий результат ви будете здивовані, як це все гарно прибирається, шліфується, полірується і нічого страшного в цьому немає. Ну, взагалі-то правильно робити не переводиться так робота, коли ви так все накриваєте, просто відфарбувались, відлакувались, шагрень попали, оцю от на лаки, і все, і віддаєте клієнту. Але у мене от такий от мінус моєї роботи, доводиться трошки отернути, але і клієнт сам хотів, щоб я йому полірнув саме задній бампер і трішки затягнувся в сусідні елементи. Тому так і буде. А тут у нас інший клієнт, теж дивіться, блистить як дзеркало, повністю під лаком, повністю накритий. Це у нас, я думаю, відправиться до клієнта, бо захотів, щоб було не під масловоском, все було під лаком тут. Можна сказати, перший шар був так само легенький припильний, потім накрили, перетерли і ще от один шар повністю ударили. Цей шар ми теж переб'ємо, я думаю, пройдемось тисячним тризаком на м'якій підкладці і трьохтисячним все це стеремо, і я його відполірую двома пастами приблизно. І побачите самі результат, це буде дуже-дуже е, гарна робота. Я собі такий теж зробив. Стіл з епоксидної смоли вийшло дуже-дуже красиво. Тому така от у нас робота. На сьогодні вона у нас завершена. Залишаємо наші деталі повністю просихати. Подальша робота з полірування і все вже відбудеться, коли бампер я встановлю повністю на машину. Там буде ще невеликий локальний ремонт задньої арки, який я теж постараюсь для вас відзняти і повністю його вам теж показати подетально. Буду намагатись більше знімати, більше вам показувати. А ви не перемикайтесь, підписуйтесь на канал. І я думаю, кожен з вас щось для себе тут знайде нового і щось підскаже е- і порадить, що потрібно і як потрібно робити саме мені. Тому що скільки б ми не працювали, якщо ти не працюєш і не щось не знаходиш нове і не розвиваєшся, ти просто деградуєш. Так що з вас лайк та підписка, з нас цікавий контент.